Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про таку рослину, як кропива. Всі ми її знаємо з дитинства, всі ми боїмося її трішки, але вона має також свої певні лікувальні і корисні властивості. Ну і також і негативні. Кожна рослина має як позитив, так і негатив. Ось така кропива, яку ми з дитинства боялися, що вона а, жалить. Зараз теж жалить, але це сприймається не так, як було в дитинстві. Так що сьогодні поговоримо про таку кропиву. Рослину кропива. І так, хоч на відео і показую я кропиву уже дорослу, зрілу, але найбільша властивість корисних у молодій кропиві. Тому що молода кропива – прекрасне доповнення до салатів, супів, соусів. І вона є одним із джерелом вітамінів і мікроелементів, так необхідних ранньою весною, в період, коли їх дуже мало. Але вже молода кропива починає рости, і з неї можна дістати всі ті необхідні вітаміни, які нам потрібні ранньою весною. Отже, молода кропива – це природний концентрат вітамінів. Там є А, Б, С, Е, К, мікро- і макроелементи, залізо, магній, мідь, кальцій, кремній, селен і фітонутрієвитив, зокрема флавоноїди, які запобігають хворобам серця, фітонцидів і органічних кислот. Також кропива підвищує опір організму і зміцнює імунітет, сприяє обміну речовин, виведенню шлаків і токсинів. Завдяки вмісту вітаміну К кропива сприяє гарному згортанню крові, має протизапальну дію і допомагає при внутрішніх кровотечах. Хлорофіл, що містять великій кількості в листі кропиви, запускає обмінні процеси в організмі, допомагає йому протистояти онкологічним захворюванням. Кропива також нормалізує рівень цукру в крові і, як відомо, кропиву активно використовують в косметології і фармацевтиці. Але також молода кропива має свою шкоду. Через потужні кровоспинні властивості молода кропива протипоказана людям, що страждають на варикозне розширення вен, тромбофлебіди і атеросклерози, а також людям з густою кров'ю, оскільки може спровокувати утворення тромбів. Так що потрібно також з обережністю ставитися до використання молодої кропиви. Найкраще збирати звичайну молоду кропиву навесні. Вона з'являється одна з самих перших рослин.
Десь це середина, кінець березня. Найпоширеніший вид кропиви – це кропива дводомна. Молодою вважається кропива до моменту початку цвітіння, десь до середини травня, приблизно плюс-мінус, звичайно. Збирати кропиву краще далеко від доріг, щоб вона була не в пилюці, ніякого на нього шкідливих речовин не осідало. Також молода кропива при збиранні сильно не жалить, а якщо й жалить, то тільки трішки, тому хто досить чуттєва шкіра, то краще вдягнути рукавички. При приготуванні, щоб кропива не жалила, її необхідно ошпарити. Молоду кропиву краще не піддавати або якомога менше піддавати тепловій обробці, щоб вона зберегла якнайбільше корисних властивостей і вітамінів. Відварювати кропиву можна максимум три хвилини, тому в супи кропиву додають в самому кінці приготування. Так що, щоб це знали, це таке елементарне. Що приготувати з нього найкраще, звичайно, це вітамінний салат. Це ми з цього салату наш організм візьме найбільшу кількість вітамінів. І тому що в супах, звичайно, ця обробка буде теплова, і там вітамінів трішки зменшиться. І от я вам дам рецепт, такий простий, супервітамінний весняний салат, де буде дуже-дуже багато вітамінів для вашого організму, і він вам тільки скаже дякую. Отже, ми беремо молоду кропиву, зелену цибулю, кріп, петрушку, рослинне масло, лимонний сік, сіль і перець. Листя кропиви обдаємо окропом, щоб воно не жалило нас. Дрібно порвати руками його краще або порізати керамічним ножем. Покришити кріп, петрушку, цибулю, заправити все олією і лимонним соком. Перець і сіль додати за смаком, і ви отримаєте дуже корисний, супервітамінний весняний салат. От таке коротеньке відео про кропиву, яка в дитинстві нас лякала і жалила, але ми можемо її використовувати, особливо навесні молоду кропиву, як дуже великий вітамінний комплекс. Ставимо вподобайки під відео, пишемо коментарі, чи боїтеся ви кропиви досі, досі, чи вже перебороли дитячі страхи. Підписуємося на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.